Так як АВЕ «Ужгород» свого часу перебрав на себе частину обов'язків комунальників, у департаменті міського господарства на всі нарікання щодо захаращених контейнерних майданчиків відповідають – їх очищенням займається АВЕ.
АВЕ, воно вивозить з контейнерного майданчика не тільки із сміттєвих баків, контейнерів, але й прибирає навколо 5 метрів навколо майданчика. Вивіз – це їхній.
Удвічі збільшив кількість вивезення відходів з 2 до 4 разів на тиждень кондитерський цех. Через те, що за останній рік приватне підприємство збільшило власне виробництво майже у 2 рази. А тут ще й тариф на вивезення сміття підвищився з 42 до 75 гривень за кубометр.
Дійсно, ціна збільшилася майже в два рази. У 2013 році ми оплачували 605 гривень, то на цей рік, на 2015, у нас вартість вивозу сміття складає 1442 гривні. Ми сьогодні задоволені, тому що в нас нема проблем, щоб в нас переповнені контейнери, щоб були заповнені площадка сміттям навколо контейнера.
Поки тарифи збільшувалися, прозорість роботи поменшала. АВЕ стала міським сміттєвим монополістом. Громадський активіст Микола Пастухов вважає, їхні тарифи непрозорі і сформовані на основі надуманого нормоутворення, середньої цифри, яка відображає, скільки твердих побутових відходів у рік продукує кожен мешканець міста. В АВЕ кажуть, це майже 2 кубометри.
Нами було виявлено те, що в дійсності норми завищені. І те, що мешканці міста сплачують, скажімо так, плату за повітря. Виходить те, що на рік, за цілий рік, скажімо так, мешканці сплачують 6 мільйонів 245 тисяч гривень просто так.
Мова йде, зокрема, про зберігання ТВП. Фактично, за перебування сміття у контейнерах до моменту їх переміщення у спецавтомобіль. У 2014 році ужгородці заплатили за цю послугу 1 мільйон 517 тисяч гривень. Хоча у типовому договорі АВЕ зазначено, контейнери надаються безкоштовно. Тож, виходить, кожен житель міста має платити за оренду бака. У АВЕ «Ужгород» переконують, вартість послуг розроблена виключно на основі постанови Кабміну, а економічне обґрунтування тарифів затверджене влітку минулого року в Державній інспекції України з контролю за цінами. Інспекції, до речі, нині не існує.
Прямі витрати – це витрати на паливо, витрати на захоронення, витрати на заробітну плату працівників, які безпосередньо займаються вивозом сміття. І непрямі витрати – це витрати адмінперсоналу, Чистка контейнерів.
Ще одна складова тарифу – вивезення великогабаритних відходів. Для всіх без винятку. Кожен ужгородець платить за це гроші, навіть якщо спеціальними великими контейнерами не користується. Минулоріч ми з вами за це заплатили загалом понад 3 мільйони. На ділі, якщо захочете замовити габаритний смітник, виявите – послуга платна. Крім того, фірма не займається безпосередньо захороненням. Та цю послугу все одно закладають у тариф для кожного з нас. Пояснюють, за утилізацію теж платять полігону у Барвінку.
Згідно договору, два рази на місяць виставляється сума, ми оплачуємо дану послугу. Скажу вам, що немалі кошти.
А можете сказати, які кошти за 2013-2014 рік?
Ну, місячні може.
Це договірні відносини двох підприємств, розумієте? Ми не можемо так третій стороні.
Це є комунальне підприємство, можете до них звернутися.
У комунальному автотранспортному підприємстві, яке опікується полігоном відходів, кажуть, АВЕ фактично є буферною зоною для коштів за захоронення твердих побутових відходів від населення і підприємств.
Они сплачивают за захоронення твердих побутових відходів нашому підприємству. Наш тариф составляет 10 гривен 01 копейка. За 2014 год фирмой «АВЕ» Ужгород было вывезено 162 тысячи 295 метров кубических відходів.
Підраховуємо. За попередній рік товариство «АВЕ Ужгород» перерахувало полігону за захоронення 1 мільйон і майже 625 тисяч гривень. Хоча відомо, фірма отримала дохід за надані населенню послуги понад 12 мільйонів. За таких обставин АВЕ полігону мали б заплатити більше.
Є певні розбіжності між даними, за якими фірма АВЕ приймає кошти від населення, що відповідно відображається на об'ємі сміття, яке збирається і вивозиться. І в даних, які ця ж фірма АВЕ здає це сміття на полігон.
АВЕ Ужгород вивозить сміття тільки на полігон у Барвінку. Куди дівається значна частина сміття, вивезення якого оплачене населенням, підприємцями, установами і організаціями, незрозуміло. Незабаром це питання вивчатиме прокуратура.